Перше число ввечері над нашим будівлею, над нашим приватним будівлею в Харкові два винищувача російської армії здійснювали атаку по місту. Ну, летіли, я не знаю, ну, дуже низько, може, там, метрів там, 100 над домом. Ну, це було дуже страшно, насправді. І от наступного дня ми зібралися з сім'єю, забрали своїх собак, кішку, там сусідів зібрали. І 11 годин їхали до Полтави. Буквально з перших днів ми одразу звернулися до Червоного Хреста і почали, ну, допомагати. Перший там місяць-два працював також просто як вантажник, розвантажував всі фури і також от, ну, робили цю працю руками без техніки складської, без нічого. Для мене таким, напевно, потужнішим враженням була ситуація, коли на обласну організацію прийшла жінка, по її обличчю було видно, що, ну, вона пройшла через дуже-дуже складну ситуацію. Вона підійшла до мене, я стояв на вулиці, також був в куртці Червоного Хреста, вона підійшла і попросила просто хоча б одну консерву, бо їм нічого було їсти. От це враження, котре я, напевно, принесу з собою, ну, до кінця. Звісно, ми з того, що у нас було на той час, ми зібрали продуктовий набір їй, що могли. Ну, це було потужне таке відчуття, і після цього вже неможливо було зупинитися, щоб, ну, не робити це добру справу, тому що, ну, дійсно кількість людей, котрі попали в дуже складну ситуацію, котрі втратили все, ну, це страх. Ця допомога, вона дійсно є дуже, дуже потужна для цих людей, бо, ну, а як їм вижити? Тому якось так.